Улітку 2025 року минає 110 років від трагічної події, яку досі мало хто згадує. Біженство 1915 року. Це не просто втеча, це запланована депортація мільйонів українців із рідних земель. Холмщина, Підляшшя, Волинь, Галичина. Ті, хто жив там поколіннями, мусили залишити все. Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І у сьогоднішньому відео ми поговоримо про забуту депортацію, або як Росія 110 років тому виселила мільйони українців. Чому це відбулося і хто в цьому винен? Дивіться далі. У розпал Першої світової війни російська армія втілює політику випаленої землі. Все, що може дістатися ворогу, має зникнути. Хати, ліси, церкви і навіть люди. Українців, білорусів, частково поляків і литовців примусово виселяють у глиб Росії. Фактично йдеться про щонайменше 4 мільйони людей, більшість із них українці. Росіяни перетворили на пустелю ті території, які могли зайняти німецькі і австро-угорські війська. Біженство було цілеспрямованою політикою російської імперської влади. Росіяни ще тоді поширювали моторошні чутки, що німецькі солдати гвалтують, відрізають жінкам груди і кидають людей живцем у вогонь. Знайомо? Так, це ІПСО – інформаційно-психологічна операція ще 100 років тому. Тобто бачимо, що історія про розп'ятого хлопчика не виникла на пустому місці. Росіяни мають уже сторічний досвід поширення подібних ІПСО. Особливу роль відіграє Російська православна церква. Попи переконують селян: паліть хати, тікайте, там ворог. Католицьке духовенство, навпаки, переважно не підтримує евакуацію, тому поляки майже не виїжджають. Це призвело до разючої зміни в етнічному складі населення після Першої світової війни.
Масштаби трагедії були колосальні. Так, із Гродненської губернії виїжджає 800 тисяч людей, з деяких районів зникає до 90% населення. Безлюдніє і українська Холмщина, звідти виїздить близько 300 тисяч людей, переважно українці. У таборах біженців українці голодували, мерзли від холоду, страждали від різних хвороб. Чимало українців так і залишилися у внутрішніх губерніях Росії, де були асимільовані і вперше на Холмщині стали переважати поляки. Біженство спричинило зменшення питомої ваги українців на західних українських етнічних землях. Інша сторінка біженства – виїзд жителів Галичини, яка була у складі Австро-Угорщини услід за відступаючими російськими військами. Галичани боялися, і часто не безпідставно, що австрійці, особливо угорці, будуть мстити їм за будь-які контакти з росіянами. На одній гіляці висів шматок перерізаного мотузка, на якому недавно гойдався місцевий греко-католицький священник, повішений за доносом місцевого директора школи, поляка. Священника звинуватили в тому, нібито він був членом групи старорусів і під час російської окупації правив службу за перемогу зброї російського православного царя. Це була неправда, бо в той час обвинуваченого взагалі в селі не було. Писав чеський письменник Ярослав Гашек у відомій книзі «Пригоди бравого солдата Швейка». Прості австрійці, і особливо угорці, часто не розуміли різниці між русинами, як тоді називали українців, і руськими, тому місцеве населення Галичини було між двох вогнів. Але тоді ніхто не розбирався. Наслідки були катастрофічні. Зміна етнічного складу, у багатьох регіонах вперше починають домінувати поляки. Асиміляція українців у Росії. Так, з теренів Західної Волині, Холмщини, Підляшшя, Берестейщини вигнали українців, багато з яких не повернулися назад і були асимільовані в росіян. Втрата зв'язку з рідною землею, з мовою, з пам'яттю. А потім нові депортації вже за СРСР. Тобто ті, хто повернувся, думали, що так можна буде й надалі. І коли в 1944 році комуністична влада оголосила холмщакам і підлящукам, що буде їх вивозити, багато хто наївно мислив, що повернеться, як і тоді.
Чому ми забули про це, а багато й не знало? Бо не зберегли пам'ять, бо не вчили в школі, бо не говорили вголос. Але ми можемо це змінити. Пам'ять – це щит. І ми повинні пам'ятати, що війна Росії проти України триває вже століттями. І навіть біженство було не втечею, а ударом по нашій ідентичності. Друзі, підтримуйте українське і не забувайте, напишіть у коментарях, чи чули ви раніше про біженство 1915 року. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та діліться відео з друзями. На все добре!
Yeah. Came at 17. Damn.